Сьогодні весь ліцей «Інтелект» навчається на одній території, два класи ліцею навчаються на території шістдесят другої школи на вулиці княжої Петра. Зараз ми пропонуємо два варіанти розміщення. Перший варіант – це варіант, коли не буде захищено ні конституційно до ладу гімназію Київська Русь, але вона дає культуру раду. Тому що кошти на це звідки фактично не виділяють.
Тобто її не буде.
Ви знаєте, я не можу сказати, завтра Олександр Павлович там проводить нараду у нас годину тридцять хвилин, і я думаю, що він зробить все для того, щоб ця школа була. По крайній мірі, міська влада там кожен день і нарада, на сьогоднішній день там трудиться двісті п'ятдесят будівельників. Почали заводити меблі, почали заводити обладнання. Другий варіант – це коли Київська Русь об'єднується. Тоді ж взяти частину школи ми розмістимо урочисто першого вересня тільки зараз до школи гімназію Київська Русь, а іншу частину розмістимо на площі шістдесят другої школи. Ви запитаєте, чому не всі в Київську Русь? Тому що на сьогоднішній день на мікрорайоні обслуговування Київської Русі районні потужності вісімсот двадцять п'ять місць, сьогодні зареєстровано тисяча чотириста дітей. Тих, які ми повинні прийняти обов'язково по мікрорайону, які не можуть ходити в школу за...
Вибачте, ми, ми живемо в цьому мікрорайоні. Ми живемо в цьому мікрорайоні.
Шановні, я не, я, я, ви знаєте, інтелект, шановні, можна я скажу, інтелект це достатньо своєрідна структура.
Ми всі дарничани, в чому питання? Але це державна.
Своєрідна структура, своєрідна структура в двох моментах. Момент перший. Це структура, яка, не хочу ще говорити, але яка через благодійний фонд фінансово важка для багатьох батьків. Важка.
А приватний проект, а приватний проект, який
Повірте мені, п'ять соток це через благодійний фонд це важко. Друге, друга позиція, друга позиція, але це все одно для багатьох позицій. І друга позиція. Розумієте, ліцей «Інтелект» – це структура, яка орієнтована на попередньо відібраних талановитих дітей. Але це, але це не структура, яка повинна забирати з мікрорайону абсолютно всіх, від двієчників до відмінників. Вона орієнтована на тих, хто має середній бал, ну, чотири з половиною і вище. Ну, по, старе, по старим канонам, можливо, десять і вище. А те, що говорити про мікрорайон, де на сьогоднішній день велика кількість дітей, які навчаються е, ну, значно нижче, нижче середнього рівня, то інтелект просто-напросто таким чином він або цих дітей буде відлучати від навчання, направляти в інші школи, а ми цього допустити не можемо. Або рівень самого інтелекта, він суттєво знизиться. Тому що інтелект досягав таких результатів, вочевидь, ще й тому, що він відбирав кращих дітей, які мали високі показники по конкурсах після шостого класу.
Давайте не будемо про як буде складатися ситуація?
Можна Можна
Половина школи в іншій школі. Що викладачі будуть бігати?
Можна кого-то?
Можно кого-то с камеры?
Значить, ну, розумієте, це е, не є проблемою, тому що...
Для вас ні, звичайно.
Ні, я ну, ми ще
Да, привет.